Це короткий огляд однієї благодійної акції, яку організували учні та вчителі одного з українських ліцеїв. Так от, учні та вчителі Трисвятськослобідського ліцею імені Наталії Александрової розповіли, як долучилися до ініціативи Animals Friends – «Друзі назавжди» для підтримки безпритульних тварин. І в їхньому підході є кілька справді цікавих моментів. По-перше, вони зосередились на конкретній меті. Вся допомога була спрямована одному ветеринарно-стерилізаційному центру. А це, знаєте, дуже важливо, бо саме там щодня рятують і лікують тварин. Тобто це такий крок до гуманного вирішення проблеми безпритульних тварин та забезпечення їм здорового майбутнього. А по-друге, це їхня філософія допомоги. Учні та вчителі зібрали необхідні ресурси, які підуть, власне, на стерилізацію, лікування та догляд. І керувалися вони простою ідеєю. Кожен, навіть зовсім маленький крок створює великі зміни. Ця ініціатива чудово демонструє, як спільними зусиллями навіть невелика громада може зробити справді вагомий внесок у добробут тварин.